Я кажу, то воно тільки від.
Ми вам привезли довідки на інвалідність за ваші восьмимісячні хвороби на туберкульоз. Ви ж хвора людина, вам потрібно лікуватися.
8 месяцев его не было. Сколько было?
Вам, як начальнику ДАІ міста Львова, маєте
Ми, наверное, вході.
Так, шановні колеги, вітаю журналістів насамперед і тих, хто сьогодні хоче виступити в ролі журналістів під час прес-конференції пана Богдана Мицака, керівника Державтоінспекції Львова.
Христина Шевченко, 24 канал. Скажіть, будь ласка, яким чином ви є начальник міського ДАІ, якщо вас було звільнено, а потім ви взяли лікарняний?
Дякую за запитання. Я хочу вам сказати, що мене ніхто не звільняв. Я звільнений не був. Я наказу не бачив, про наказ мені нічого не відомо. Я скажу, знаєте, можу вам запевнити, на мою думку, я думаю, що коли були такі заходи, як ніч гніву, був би я на місці, я би, думаю, що того би не сталося.
Не відповіли на моє запитання. Ви відповіли щойно про ніч гніву і про прапори. А я вас питав, чи погоджуєтесь ви, що низька довіра до ДАІ і її знищена репутація – це результат вашої роботи на посаді начальника ДАІ.
Я з вами не повністю погоджуюсь, тому що що таке є проблискові маячки, як вони встановлюються і як вони використовуються. Зніме, подивиться, є воно, працює чи не От.
На що ви їх викинули?
Вони, дайте мені завершити думку. От. Вони не захотіли того робити. Тоді вони сказали, хочемо люстрації. Люстрації, значить люстрації. Я пішов, відкрутив. Так, може, десь з моєї сторони воно було емоційно то зроблено. От. Але я відкрутив і їх викинув.
Що ви робите? Пан Богдан, що ви робите? Пан Богдан, що ви зараз робите? Нащо ви знімаєте проблискові маячки?
Просто справа в тому, що не ми мали дивитися, чи то проблискові маячки. Це мали експерти приїхати з міліції і встановити, чи це маячки. Але пан Мицак просто втік.
Є якісь докази або факти, які би ви могли навести, що, повернувшись до своєї посади, ви знову не підете на лікарняний?
Яка форма туберкульозу у вас?
Ну, я вибачаюся, я за туберкульоз вже відповідав.
Ну, нас не було.
Трошки будьте, кажуть, уважніші.
Нас не допустили.
Я скажу, що я пройшов ВЛК, військово-лікарську комісію, я є придатний до несення подальшої служби.
Усі, практично без виключення, працівники ДАІ, які погодились говорити про систему хабарництва в ДАІ, стверджували, що якщо начальство не буде вимагати від них брати хабарі, вони брати їх не будуть. І в цій ситуації, яка є зараз, в цій системі, яка створена в тому числі вами, вони зобов'язані брати хабарі, оскільки, за прикладом водіїв в маршрутках, повинні здавати певну денну норму. І ми бачимо, що протягом 6 років вашої роботи ви абсолютно налагодили цю систему, і причин довіряти вам багатьох громадських ініціатив, в тому числі у нас, немає. Тобто запитання, чому ви не про ці реформи, які плануєте робити зараз, не проводили попередні 6 років на роботі начальника ДАІ міста Львова? Дякую.
Вирішили обмінятися досвідом. До нас мали приїхати поліцейські з Голландії, подивитися, як ми працюємо.
Перепрошую, ви абсолютно не по суті відповідаєте на запитання. Вибачте, будь ласка, але я про голландських міліціонерів вас не запитаю.
Це оплески добре, але це на мітингу.
Якщо ви за 7 років не спромогли на півтора місяця, реально хочете змінити,